Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Я рада вас тут вітати. Що, третя частина розпаковочки. Розпаковка, розпаковка. І все. <laughs> Більше з цієї посилочки вже не буде, але буде інша. Вона вже мені в дорозі. По-моєму, що я її вже і завтра маю забирати. По-моєму, якщо я не помиляюсь. Ну, якщо не завтра, то післязавтра так точно. А так, то почти. Ну, почти з геснерієвих, почти в мене вже все. Геснерієві я вже половину відновила. І ще ось ця посилка, що приїде. І ще одна. Ще дві посилочки мені мають геснерієвих приїхати, і вже все. І геснерієві в мене відновлені. Чому я несказанно дуже сильно рада. Несказанно дуже рада. Так. І там вже будемо братися до інших посилочок. Ось така красотка. Я буду ставити, пізніше вам зніму все повністю ось цю всю посилку, яка мені була приїхала. Есхінантус мраморний. Повністю зніму всю посилочку, яка мені була приїхала. Ну, так пробіжусь просто по стаканчиках. І піду далі до роботи. Піду далі до праці. Отже, що, я наступні буду відновлювати, скоріше за все, що або орхідеї, так, або марантові. Скоріше за все, що це буде орхідейки. Буду брати дітками в розмірі 1,7, 2,5 і 3,0. Так, вроді. Тому ось так буде. Я вам ставлю, не показую, хочу чим швидше зробити. І все. Тому геснеріві можна, ну, ще не вважати, тому що ще ті не приїхали, залежно в якому вони стані приїдуть, все. А я там багато беру на зріз. Опа, а це що за... Це два одинакові, чи це... Ага, ось це мармуровий. А ось це тоді який? Вибачаюсь. А ось це тоді.
Це теж мармуровий. А для чого мені два? Не знаю. Непонятно. Ладно, посадимо в один горшочок, то буде зразу кущик. Не пишний, але кущиком буде вже. Так. Нематантус. Оце золота рибка. Хто як його називає, так? Фух. Ось така красоточка. Ось така красоточка. Так, і все. У мене є такий, знаєте, я мала каталог свій. І я ось по тому каталогу своєму практично все починаю все спочатку. Так як ішло, так і далі йде. Я колись як собі щось заказувала, вкорінювалося. Ось така красотка. Я вам буду розпаковувати і розказувати. Я колись як заказувала, вкорінювалося, я собі потім сідала вечірком і друкувала. Так, для себе. Ну і не для себе, там хтось шукав, там, наприклад, чи є якийсь череночок, я вже мала фотографію. Показувала, як воно цвіте. Там, наприклад, у мене багато було фуксій. Близько 800 сортів фуксій. Так, навіть тих же самих фіалок у мене було близько 1500 сортів. Тому зручно, каталог такий зручно мати. Ну, звісно, коло нього великої роботи потрібно, тому що це все час, це все сили ваші, якщо ви хочете це робити, це, звісно, тоді так. А якщо ні, ну, це вже зовсім інакше питання. Ось. І я практично по ньому так же само і відновлююсь. Дивлюсь, що я мала, от і по чуть-чуть, по чуть-чуть там сорта Ле, ну, я маю на увазі фіалок. Так само і епісцій. Але я епісції пам'ятаю, кого я брала. Так, і я практично сказала всі сорта епісції, які зараз є, яких нема, давайте зрізом. Ось така красотка. І практично зараз я свої епісції і відновила. Чому я дуже сильно рада. Дуже сильно рада. Ось така красотка колумнея.
Колумнеям би, по ідеї, пити було добре. Оце би було дуже чудесно. Тому так, тому не знаю. Я ще думаю, що це і як це робити, тому що там, де я заказувала свої орхідейки, там потрібно чекати, тому що заки зберуть заказ, заки не знаю. Я не люблю чекати, я просто люблю, коли вже є все готово. Ну, але що зробиш? Якщо буде потрібно почекати, то нічого ти, Іра, не зробиш. Потрібно, значить, будемо чекати. Якось так. Отже, показую вам, це одна моя така стопочка. Зараз вам показую решту, що до того приїхало. Тому що рослиночок насправді дуже і дуже багатько. Ось тако. Дуже, просто нереально много. Знаєте, як це називається? Це називається повна торба щастя. Ось такі красотки. Так, повна торба щастя. Красивого щастя, я маю на увазі. Дуже гарного щастя. Ось тако. У мене, я не знаю, чи, по-перше, мені на стіл це все поміститься. В загальному всіх рослин близько 70, по-моєму. Так чи не так? По-моєму, що так, близько 70. А в мене стіл, ну, не з маленьких столик, так, але чи воно все поміститься? От трошки попадають, але я нічого з тим не зроблю. Хочу вам зразу показати, скільки мені сьогодні, яка торбинка щастя мені сьогодні приїхала. Трошки туди. Отак. Вони не поламаються, не переживайте, це я нормально, я легенько їх суну. Я їх дуже сильно легенько суну. Якщо я кажу, я повторююся, якщо б вам хотілося побачити повністю по сортах, як завжди я роблю, так? Я зроблю, але вже десь, ну, за місяць. Подивимося, як вони, чи вони підросли, як вони себе відчувають. Десь в таких пропорціях. Я думаю, що так, за місяць я вже зможу сміло показати по сортах. Можливо, навіть іще щось докуплю. Тому що, якщо буде мало Сортів, якщо буде мало, от, наприклад, коробочка приїжджає там 3-4 рослинки, ну, мало, маю на увазі мало рослин. Я не знаю, чи я буду знімати це відео, чи я їх знімати не буду. Тому, якщо буде потрібно, буду вам так показувати. І 3 череночки на зріст. Ось така моя торбинка щастя приїхала сьогодні. Я дуже сильно рада, дуже сильно дякую. Ви просто неймовірні. Я завжди буду у вас вашим клієнтом. Тому що рослинки дуже гарні і, по-перше, ґрунт у вас чудовий. Тому що я беру класман для геснерівих, так, і та практично не тільки для геснерівих, навіть і додаю класман для ароїдних. То замовляла в деяких дівчат, він мені не підійшов, не подобався, взагалі він не чистий. А в цих дівчат дуже все класно. Ґрунт просто чудесний, рослинки в ньому ростуть. Звісно, потрібно додати. Хтось додає пінопластові кульки, але це вже в другому відео, коли я буду переносити на гнотовий полив. Якщо бажаєте, я вам все буду показувати. Тому всім прошу підписатися, ставте пальчики вверх, пишіть обов'язково коментарі, вам не складно, мені дуже сильно приємно, просто дуже приємно. Відповідаю на всі. До нових зустрічей, бережіть себе, всім па-па, до завтра.